Друзі, всім привіт! Ви на каналі Lets Bike.com.ua. В сезон у нас багато відправок велосипедів в інші міста і часте запитання для менеджерів, у якому вигляді приїде велосипед, як він буде запакований і як його самостійно зібрати. Тож сьогодні поговоримо про те, як самостійно зібрати велосипед з коробки. Велосипеди, які були придбані у нас, перед відправкою попередньо збираються, проводиться протяжка всіх різьбових з'єднань динамометричним ключем, відбувається центрування коліс у разі необхідності, регулювання втулок, адже нерідко втулки з заводу перетягнуті. Далі відбувається налаштування трансмісії та гальмівної системи, підкачування коліс та зворотнє пакування велосипеда в коробку. Скоріше за все, велосипед прийде до вас у заводській коробці. Опа! Ось такий. Окрім випадків, коли за додаткову плату велосипед відправляємо повністю зібраним в обрештуванні перевізником Нова пошта. Там просто оверпрайс виходить, але такі відправки є, тому не гріх було про них не згадати. Отже, давайте поговоримо про те, які інструменти нам знадобиться для самостійної збірки велосипеда з коробки. В першу чергу це треба будуть кусачки, потім ключ на 15, шестигранник або будь-який мультитул, насос, викрутка і якесь густе мастило по типу літол для різьбових з'єднань. Давайте приступати до розпаковки цієї коробки. В нас є стійка для зручності зборки велосипеда, а ви вдома або на пошті можете перевернути велосипед колесами догори, або ж сперти його на вилку. Не бійтесь, вилку ви не подряпаєте, оскільки там є фіксуюча транспортувальна планка, ось така, яка захищає вилку в першу чергу від деформації при транспортуванні, імітуючи втулку. У вашому ж випадку вона буде нести захисну функцію дропаутів від пошкодження. Також можете зібрати велосипед на килимі, щоб вірняково його не покоцати. Давайте розберемо етапи збірки велосипеда. В першу чергу ми прикручуємо кермо. Для цього нам знадобиться шестигранник на 4. Є у будь-якому бюджетному мультитулі. Мультитул в комплекті не входить, тому посилання на мультитули залишу внизу під відео. Болт закручуємо рівномірно, з помірним зусиллям. Впевнений, що вдома у вас немає динамометричного ключа, а в нас в майстерні він є. Тому будемо користуватися ним. Далі вставляємо колесо. Переднє колесо у нас швидкоз'ємне, знайти ексцентрик ви можете в маленькій коробці разом з педалями та документами на велосипед. Ось така коробочка переважно йде з велосипедами, там є ексцентрик, педалі та документи на ваш велосипед. Вставляємо ексцентрик, я завжди вставляю зі сторони гальмівного диску, щоб два ексцентрики були з однієї сторони. Далі ми маємо вставити переднє колесо у дропаути вилки, але в нашому випадку є маленький нюанс заводу, гідролінія передніх гальм прокладена зовні, як ви можете бачити, що я вважаю є неправильним. Аргументувати це можу тим, що у майбутньому при падінні може призвести до пошкодження. Тому зараз ми перекладемо гідролінію з внутрішньої сторони, де вона отримає додатковий захист від механічних пошкоджень та також ви випадково не зачіпите її гілками при катанні у лісі. Далі вставляємо переднє колесо у дропаути вилки та затискаємо ексцентрик з помірним зусиллям.
Далі ми вставляємо підсидільний штир разом з сідлом. У нас же вставлений, оскільки в нас є ремонтна стійка, тому цей етап ми просто скіпаємо. Прикручуємо педалі, знову звертаємося до нашої чарівної коробочки, вони лежать там. Для цього нам знадобиться ключ на 15, звертаю увагу, що педалі підписані. Є окремо права педаль та ліва педаль. Додатково ліва педаль промаркована ребристими мітками або смужками у випадку з контактними педалями. Зверніть увагу, що ліва педаль має ліву різьбу, отже закручуємо її проти годинникової стрілки. Щоб вам легше було запам'ятати, дві педалі закручуються в сторону керма. Попередньо перед закручуванням педалі рекомендуємо нанести якесь густе мастило Літол, Солідол, в нас для прикладу Juice Lubes. Потрібно це для того, щоб різьбове з'єднання не прикипіло. Встановлюємо світловідбиваючі елементи на кермо та підсидільний штир, там все просто, викрутка і пігнали. Наступним етапом буде накачування коліс. Як виглядає насос, я думаю, ви знаєте. Підкачали колеса до тиску 2-2,5 атмосфери у випадку з гірським велосипедом. І, звісно, перед катанням потрібно перевірити коректність роботи трансмісії велосипеда та гальмівної системи. У 80% випадків трансмісія велосипеда налаштована коректно і не потребує ніяких доналаштувань. Але бувають моменти, що за час транспортування велосипеда з заводу десь розтягнувся тросик трансмісії, що призвело до некоректної роботи заднього чи переднього перемикача передач. В такому випадку вам краще звернутися до спеціалізованої веломайстерні для налаштування велосипеда. Це все, звісно, можна зробити самостійно, маючи мінімальні навички поводження з інструментом та переглянувши пару роликів на Ютубі або пару десятків роликів на Ютубі, але вартість послуг на такі роботи в майстерні невисока, порівнюючи з комплектуючими, які ви можете пошкодити. Про налаштування гальм та трансмісії велосипеда ми зробимо, звісно, окреме відео. В середньому збірка велосипеда з коробки коштує 700 тисяч гривень. Велосипед, який ви купуєте в нас, як було сказано на початку відео, перед відправкою попередньо налаштовується. Ми робимо всі процеси, які ви бачили перед цим, але з любов'ю. Ось таке коротке відео про збірку велосипеда з коробки в нас вийшло, тому менше сидіть на ютубчику, більше донатьте на ЗСУ та любіть свої байки. До нових зустрічей!